Сьогодні день такий цікавий, закінчується е, парад планет оцим от сонячним затемненням, яке буде сьогодні ввечері, і плюс ще й день осіннього рівноденства. Тому є такі різні ритуали, які допоможуть вас, вам, які я хочу вам сказати, розказати. Ну, по-перше, ритуал вогню. Спалення старого імені увечері, коли тіні стануть довшими, ну, тобто ввечері, вже коли вже потемніє. Між іншим, сонячне затемнення десь в дев'ятій годині. Треба взяти аркуш паперу і написати на ньому ім'я того, ким ти більше не хочеш бути. Усі страхи, ролі, обов'язки, які тебе виснажують, оце все написати, запалити свічку і сказати: я дякую тобі, моє старе ім'я, ти вчила мене виживати, а тепер я обираю жити. І треба спалити цей аркуш, і потім той аркуш краще або розвіяти по вітру, або десь закопати. Ну, спалений оцей, оцей от. Ритуал, ритуал землі. Треба взяти будь-яке насіннячко. Це може бути гречка, це може бути якісь там, ну я не знаю, квасолька. Потримати в долоні, уявляючи, що в тому насінні спить твій новий намір. І промовити: я сію, не мрію, а напрямок. Я не чекаю, я йду. Я сію, не мрію, а напрямок. Я не чекаю, а йду. І закопати це зерно в землю. Це не просто рослина, це твоя нова лінія, яка проросте в реальність. Дуже, дуже, дуже сьогодні такий день, і ці ритуали бажано робити. Умивання минулого. Треба прийняти ванну, бажано сіллю, або якщо хтось не може ванну, то душ, руки помити сіллю. Сіль змиває все, весь негатив. І треба промовляти: я змиваю те, що більше не моє, я очищаюсь не для когось, а для себе. І уявити, як вода все оце втому, всі негаразди, оцю війну, всі старі сценарії, всі вони змиваються. І казати: я готова, я готова до нового. Ще треба записати на аркуші свої тіні, риси, які ти приховуєш, але які мають силу. І сказати: я бачу тебе, я не боюсь тебе, я беру тебе за руку. Скласти цей аркуш і на ньому поспати. І, можливо, сни покажуть, як твої тіні можуть стати твоїми союзниками. От такі от ритуали сьогодні треба зробити.
Особливо використовуйте сіль, можливо, взяти сіль і помити якісь поверхні, кухонні поверхні, якісь столи. Можна ще пройтися свічкою по кутках будинку е, свого або квартири. Коротше, сьогодні день очищення від всього старого негативу, щоб ми вступили в новий, якийсь кращий позитив і краще життя.